Добрий день, любі малята! Я рада зустрічі з вами. Сьогодні ми будемо досліджувати, експериментувати із цікавим явищем природи, а саме виверження вулкану. Вулкан – це зловісне і дивовижне явище природи, яке притягує та лякає мільйони людей. Виверження вулкану – це процес виходу магми на поверхню земної кори. Причин виверження багато, але головна – внутрішня будова землі. На щастя, мало на землі знайдеться тих, хто бачив діючий вулкан. Але не сумуйте, ви можете в себе вдома створити маленький, зовсім не страшний кімнатний вулканчик. Для цього досліду нам знадобиться соняшникова олія, склянка прозорої водички, шипуча таблеточка, фарби і прозора склянка. Починаємо наші досліди. Перший з олії та води. Спочатку ми наливаємо соняшникову олію у нашу прозору склянку. Тепер нам треба нашу водичку зафарбувати. Беремо пензлик і синю фарбу. Мабуть, багато води. Беремо нашу водичку і виливаємо у нашу прозору склянку. Тепер ми беремо шипучу таблетку і занурюємо її у скляночку. І спостерігаємо. Дивіться, який у нас діючий вулкан. Ціле дійство відбувається.
Починаємо другий дослід – виверження вулкану. Для цього нам знадобиться оцетова кислота, харчова сода, харчовий барвник, дві скляночки, лійка, тарілочка і макет вулканчика. Ставимо тарілочку, на неї ставимо макет нашого вулкана. В один стаканчик ми насипаємо харчову соду. І ставимо його у наш макет. Другий стаканчик ми наливаємо оцетову кислоту. І додаємо харчовий барвник. Все ми перемішуємо. За допомогою лійки ми виливаємо оцтову кислоту у нашу харчову соду швиденько. І спостерігаємо. Виверження вулкану. Малята, чи сподобались вам наші експерименти? Давайте пригадаємо, на що схожий вулкан? Вірно, на гору. А що витікає з вулкана? Гаряча лава. Я впевнена, що ви зрозуміли, що знаходитися під час виверження вулкана дуже небезпечно. А ще я хочу вас попередити, що ці досліди самостійно проводити не можна. Досліджувати і експериментувати ви будете зі своїми батьками. Ось настав час прощатися. До побачення, до зустрічі!